Ви весело відсвяткували свята? Гарно відсвяткували. Ну, я надіюся, що зараз буде ще цікавіше. От назва, дітки, «Зелені свята» дуже старовинна. Її в основі, як ви зрозуміли, лежать дерева і квіти. Так? Зі святом пов'язані різні такі обряди і звичаї. І сьогодні ми з вами проведемо такий цікавий обряд, можна сказати, таку звичай, таку традицію в нашому таборі. А тепер уважно слухайте загони. За обраним маршрутом самим старшим вихованцям табору «Сонечко», який на старший форсаж і усмішка, приготували ми завдання. Уважно слухайте. Під різними деревами на території нашого табору розкладені записки із завданнями і запитаннями, на які вони мають відповісти, щоб досягти кінцевої мети маршруту, дістатися до, можна сказати, такого кладу нашого подарунку сьогоднішнього свята, це солодкого дерева. Це буде найвідповідальнішу, яку роботу буде нести третій і четвертий загін. Прошу мені дати по одному учаснику, по одному, напевно, так? З третього і четвертого, такого спритного, уважного. Прошу. Так, це який загін? Третій, четвертий загін, четвертий. Значить, два учасники, вони змагаються за весь табір. Якщо вони це відшукають, що ми кажемо, значить в кінці, після обіду, коли в нас буде шоу, так, шоу про Україну, нам знадобиться цей подарунок. Щоб знайти солодке дерево, потрібно бути уважним, любити природу, знати цікаву інформацію про дерева. Якщо вони не справляються, ви можете їм допомагати. А ми стоїмо на місці і не рухаємося. Хто впорається з цим завданням швидше, той отримує оце смачне солодке частування. Раз, два, три, побігли!
You see, I met the girl on a sunny day on the beach at the Coconut Ride. Like a mermaid's funny on the lover's rays, and me really ever liked her style. Oh, eyes may fall, but she came along, and my heart dropped me 1, 2, 3. See, you gave me a reason to sing that song that I dreamed that you would sing to me.
1, 2, 3, 4, baby. Your loving drives me crazy. Don't you see, like ABC, you got a hold on me.
I said a ding ding dong, sing along my song and make you jump to the rhythm till the morning come. We got a Move our body, gotta get it right. We got along to the sun of daylight. I said a ding ding dong, sing along my song, make you jump to the rhythm till the morning come. And if the rising sun make you feel alright, we gonna dance right up to the moonlight. I said a ding ding dong, sing along my song, about the crazy little thing called love. For the woman and the man and the man that the one, like a flower that is on the wall. When the night we come, when the moon we shine, when we know we're gonna rendezvous.
У нас буде конкурси, змагання, все, що зв'язане вікторини, зв'язано з Україною. І от як подарунок найкращому загону припаде оце солодке дерево.
Хай буде вічно лунає і вічно. В цьому світі кожен з нас. Є батьківщина лиш одна, і в нас вона єдина. Це наша славна Україна. Квітуйте пишно, землю мою мила. Ти не Україна, ти Україна.
Ти не окраїна.
Ти не Україна, ти Україна. Що таке Україна? Я спитала в журавля, працьовита країна та багата земля. Я спитала у лелеки, де найкращі поля, облітав я далеко, краще наших нема. Я спитала у синиці, де смачніша вода, в українських криницях смачнішої нема.
Сідайте, молодці.
Тисячі років ми воювали за нашу свободу, що не відстали. Кращі народи Україна, молимось за тебе ми, Боже милий, знову лихо, Україну просвіти, молимось за добру долю, щастя, радості, любові, хай недуга обминає нашу добру сторону. Боже милий, знову лихо, Україна помирає, Боже милий, знову лихо, Україна пропадає. Дай нам сили, Боже, сили й волі, щоб із ворогом боротись, щоб із нечисту силу тую геть назавжди побороти.
Сьогоднішній день доказ цьому. Якщо взяти вікову норму кожного загону, то вони різні. Капітошки ми їх недаремно так назвали, це маленькі наші першокласники, ну і частина другокласники, а якщо взяти загін «Форсаж», це наші вже такі юнаки і дівчата. Але кожен із загону, як міг, себе проявляв. В кожному загоні діти старалися, відповідали, думали, танцювали, співали, захищали свій загін. Молодці. Давайте ми вам всім поаплодуємо. Підбиваючи підсумки всіх конкурсів, діти, ми прийшли до такого висновку. Починаючи вже від ранку, коли ми шукали оце солодке дерево, нас лідирував загін «Форсаж». Вони хоч всі були дуже активні, ми були свідками всього цього, але загін «Форсаж» лідирував, діти. Він йшов попереду. І коли почався вже тут у нас другий конкурс, то ми подивилися, що всі діти дуже добре знають історію, вміють швидко і вправно думати. І всі чотири загони правильну відповідь дали на всі сім питань. Молодці діти! Аплодуємо всім вам! Молодці! Всі! Ну, трошечки вже в наступних конкурсах була різниця. І, дійшовши до останнього конкурсу, переможці, дійшовши до останнього конкурсу, друге місце зайняли перший загін, другий загін і третій загін. Три загони ділять Третє місце. Молодці, друге місце. Ви бачите, в нас навіть третього немає від табору. Молодці. Ну і, звичайно, перше місце виборов загін «Форсаж».